Всім привіт! Сьогодні до мене принесли зарядний пристрій до шуруповерта. Проблема у нього така: він іде в захист і мигають два світлодіоди. Нам буде потрібно вирішити цю проблему. Цілком можливо, що проблема ховається в блоці живлення. Іншого акумулятора, щоб перевірити дієздатність блока живлення, я не маю. Начебто все добре. Тепер розберемо акумулятор. І як ми бачимо, він складається із 5 літіонних банок та плати захисту. Після того, як я заміряв струм на виході і побачив 13 вольт, я зрозумів, що у нас вийшла із ладу літіонна батарея, адже цей акумулятор на 20 вольт. Заміривши усі акумулятори, я побачив один акумулятор, який на нулі. Його потрібно нам замінити. Зрізаємо контактну зварку та розуміємо, що не знявши пластмасові обводки, ми його ніяк не замінимо. Тому ми беремо паяльник та випаюємо контакти. Якось так. Піддіваємо плату захисту наверх та витягуємо неробочий акумулятор. Візьмемо майже інакший акум на трішечки більшу ємкість, а саме 2200 мА. Що ж, ставимо акумулятор на місце. Обов'язково слідкуємо за полярністю, щоб нічого не напартачити. Закриваємо пластмаскою та усе гарненько припаюємо. Тут я взяв провідок та залудив його. Також це все припаюємо до плати захисту. Майже готово. Не забуваємо поставити резиночки та також індикатор заряду. Переклеюємо термодатчик на гарячий клей. Тепер закриваємо та закручуємо гвинтиками. Ось так вмикаємо зарядну станцію. І через декілька хвилин наш акумулятор повністю заряджується, і на зарядному пристрої горить зелена лампочка. А індикатор на акумуляторі показує, що він повністю заряджений. От і чудово! Ремонт успішний! Підписуйтесь, хто ще не підписався, адже попереду ще багато цікавого контенту. З вами був ваш Genius Roman. Тицяйте на будь-яке відео, яке ви бачите перед собою. Ну і до зустрічі! Бувай!